Пане Андрію, будь ласка. Останню інформацію із Вінниці безпосередньо із Вінниччини загалом, як пройшли для вас ці дні Знаємо, були прильоти. Останні новини, яка ситуація станом на тепер? Фактично, два дні ми маємо точечні удари по об'єктах енергетичної інфраструктури. Я не про всі буду їх казати, тому що з точки зору безпеки це теж дуже важливо зберігати певну таку інформаційну блокаду, щоб ворог не думав, що все так просто. Єдине, що можу сказати, що дійсно всі засоби маси інформації вже облетіла інформація про Ладижинську теплоелектростанцію, яка зазнала найбільших руйнувань, найбільших попадань. Фактично о 7.30 ранку. Сьогодні всі ми чули, як над Вінницею пролітали два дрони, і вони прямували до села міста Ладижин, і в них було таке точкове попадання. Слава Богу, що, скажімо так, ранішні прильоти вони були не настільки руйнівними. Це пострадала така другорядна інфраструктура, яка не вплинула зранку на роботу електростанції. Але тим не менше там приступили до роботи з. Ті люди, які почали розбирати завали. І вже десь приблизно об 11 годині відбувся ракетний обстріл цієї Лодинської ТЕЦ, і фактично, на сьогоднішню хвилину, ТЕЦ повністю призупинила свою роботу, вона перестала генерувати електричну енергію, і в цьому саме велика проблематика. Тому що, якщо ми говоримо про інші об'єкти енергетичної інфраструктури, це передавальні вузли, які транспортують електричну енергію в різні регіони України. І там теж таки не було точечного удару, а вони так сказати по дорогорях. Дим об'єктом вдарили, то все таки попадання в ту яка електростанцію, яка генеруючи це дуже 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 небезпечно. По попадання друге маю, було на на коли там були рятувальники, так чи, чи живі люди. Саме так там були рятувальники, шість з них зазнали поранень. Зараз знаходяться в лікарнях з різною ступеню поранень. Є два в критичному стані хлопці, решта зараз під наглядом теж медиків, і от саме через такі точкові попадання е, руйнується енергетична інфраструктура. На цю хвилину в Вінницькій області більше 240 населених пунктів без знеструмлені. Повністю без електроенергії навіть місто Вінниця зараз запроваджений такий режим жорсткої енергетичної економії. В місті Вінниці вимкнуто Електрика не, не рухається громадський транспорт, електротранспорт не, не функціонує, і місцева влада за це, про це попереджала завчасно про те, щоб люди почали запасатися дещо водою, дещо запасатися засобами такими підігріву. Це будуть війлові відключення, які будуть е, здійснюватися в такі е, часи пікових навантажень ранішні піки і вечірні піки, для того щоб зменшити навантаження на електромережі. Пане Андрій, чи немає паніки серед мешканців? Вінниці він. Області, як люди на це відреагували? Чи не було колапсу на заправках в магазинах і так далі? Чи є свічки ще у Вінниці, чи безпосередньо можна купити от всі продукти, чи немає хаосу і колапсу? Звичайно, коли повітряна тривога триває, то всі магазини зачинені. Але після обіднього перерву, коли вже магазини відчинили свою роботу, вони працювали в штатному режимі, хаосу не спостерігається. Є певний такий дефіцит свічок, але це напевно якесь таке тимчасове явище. Заправки працюють в штатному режимі. Я думаю, що люди наші дуже такі виважені і розуміють, що це тимчасові явища.